Верховна Рада нещодавно проголосувала за закон про застосування англійської мови в Україні. Він вступить в дію через два роки після завершення воєнного стану в нашій державі. Які основні вимоги цього законодавчого акту та чи готові в Україні їх виконувати – далі в сюжеті.
Законом дев'яносто чотири тридцять два закріплюється статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Визначений перелік посадовців, керівників установ, органів місцевого самоврядування, крім виборних, правоохоронних органів, для яких стане обов'язковим знання англійської.
Глобальне питання виникає після прийняття цього закону, чи на, на найближчих виборах будуть додаватися до документів посадовців, які, наприклад, будуть балотуватися там в народні депутати, в голови громад, чи в них буде додаватися як довідка в Це Ве Ка, це є сертифікат знання англійської мови. Наразі ці питання ще не розглядалися і, в принципі, виборче законодавство, яке діє на сьогодні, цього не передбачає.
Держава зобов'язується сприяти вивченню англійської для наших громадян. Вчителі іноземних мов дають свої фахові поради, як можна вдосконалити рівень знань в загальноосвітніх школах.
Точно не вистачає нам уроків, тої кількості годин, які ми маємо. Особливо в старших класах, коли діти зріло вже вивчають англійську мову, розуміють їх її важливість. Два уроки на тиждень трохи маловато, <laughs> недостатньо. Так. Їм потрібна щоденна практика. Для того ми їх мотивуємо дивитися фільми англійською мовою або ж шукати, шукати якихось носіїв мови.
Я бачу багато проблем. Оці нон-стоп конкурси підручників, які відбуваються, не завжди ті підручники відповідають вимогам часу. Англійську мову, чи як і будь-яку іншу мову, варто вивчати не по класах, а я би воліла радше вивчати по рівнях. Зробив ти поступ, можеш перейти до наступного рівня? Так. Якщо не зробив ти цього поступу, залишися і пройди це ще. Бо в кожної дитини свій темп, свої задатки. Ну, врешті, не кожному все під силу, може і не кожному це треба.
Руслана Лапко, вчителька англійської мови з Богородчанського ліцею номер два, каже, що радила б більше уваги тепер в державі приділяти вивченню української мови, літератури, рідної історії.
Хапаємося за ідею англійська мова, бо ми хочемо в Європу прийти і нам треба інтегруватися. З другого боку, мені здається, значно важливішим є історія. В Європу треба прийти з своїм лицем, тобто знати свою історію, знати свою літературу, знати свою культуру.
З цього ж приводу за закон про застосування англійської мови в Україні не голосувала і народна депутатка Оксана Савчук.
Мені здається, що ми знову ідеш, ідемо шляхом, коли ми не можемо застабілізувати якісно свою українську мову. Ми нібито прийняли закон, але ми чомусь нічого не робимо для того, щоб українська стала В першу чергу мовою, яка об'єднує всіх українців на будь-якому рівні, мовою не офіційного тільки спілкування, а мовою побутового спілкування.
Натомість мешканці Івано-Франківська, з якими ми спілкувалися, за посилене вивчення англійської.
В світі приблизно вісім мільярдів народу і чотири мільярда говорить англійською мовою. Для когось це перша, для когось це друга державна мова. Ну і ми до Європи йдемо, тому потрібно.
Англійську, ну тому що англійська мова, вона відкриває дуже багато, так сказати, горизонтів нових, багато можливостей, прац, працевлаштування, комунікації з іншими людьми.
Більше можливостей відкривається, якщо ти знаєш англійську мову, ніж якщо ти її не знаєш. Можеш спілкуватися з іноземцями, можеш спілкуватися просто, ну, через соцмережі якісь, або, звісно ж, знайти роботу. І, звісно, якщо в тебе є ще кваліфікація, додаткова англійська мова буде плюсом.
Ми розуміємо про співпрацю, про те, що наші діти зараз в такий важкий час їдуть за кордон. Комунікація. Тому багато є, от на даний момент в Франківську багато проєктів іноземних. Ти знаєш англійську мову, ти розумна, освічена людина.
Ми завжди були різновекторні. Сьогодні у нас один вектор на захід. Весь захід спілкується загальною мовою, англійською, Америка, Канада, ну весь світ. Тому треба це робити, і все дуже правильно.
Якщо ми хочемо в Євросоюз, то це само собою зрозумілий фактор. І тому що зараз багато говорять про закони, наприклад, як про кінотеатр, що якщо там дійсно будуть показувати фільми англійською мовою, то нам цього не уникнути.
Багато наших громадян, особливо молодих, знають англійську і вільно спілкуються нею в рамках міжнародних проєктів, закордонних відряджень чи відпусток. І в цьому тільки наші переваги, переконують прихильники закону про статус англійської мови в Україні.